Інфекційна лікарня. Тут за побитими шибками, що ще не встигли відновити після останнього ворожого обстрілу, нині юні пацієнти лікуються від ковіду. Переважно це діти з груп ризику із супутніми захворюваннями. Одна з пацієнток Маргарита. Дівчина попросила її не знімати. Мама Людмила каже, донька дуже засмутилася, коли дізналась, що на додачу до всього ще й підхопила ковід.
Для неї це, звісно, травма. І за, за хворобу за свою з онкологію, що і хату потеряла. І навіть ось узнала, що онкол... чи ковід, і теж кри... плаче і каже, що і, і ця хвороба теж на мене.
Родина торік евакуювалась з Покровського району Донеччини. Тоді ж Маргариті і діагностували рак. Їхній дім окупували, лікування виснажувало, а тут ще й трапились такі небезпечні для неї нежить, першіння і висока температура. Де той ковід підхопили і гадки не мають.
Даже і не знала, що зараз буде ковід. Даже для себе, якся ми навіть не догадувались. Це був, якщо чесно, шок, що в дитини ковід. Так як дитина онкохвора, у неї імунної системи, можна сказати, і немає. І ти хвилюєшся, на що воно може дати осложнення. Це легені, щоб легені, ну, переживаєш, щоб не згоріли легені.
На сьогоднішній день у нас знаходиться шість пацієнтів з коронавірусною хворобою. Якщо брати попередній рік, то влітку двадцять четвертого року у нас не було таких пацієнтів.
Зростання госпіталізацій з коронавірусною інфекцією спостерігають і серед дорослого населення у Києві та й по всій країні.
З останніх чисел червня в нас почалися поодинокі випадки захворювання на ковід. В липні потихеньку ця кількість почала збільшуватися. І вже в серпні кожний день у нас надходять на госпіталізацію пацієнти. Тобто це така тенденція на зростання епідемічного процесу, вона відома і вона точно так же фіксується в країнах Європи, в Сполучених Штатів, це прогнозовано.
Лише за минулий тиждень в Україні коронавірус було діагностовано майже у тисячу двохсот пацієнтів, що майже удвічі більше, ніж тижнем раніше, повідомили вікнам у Центрі громадського здоров'я. Найбільше хворих у Дніпропетровській області – понад триста підтверджених випадків. Серед лідерів також Київ та Чернігівська область. І от на тлі, як кажуть медики, звичного сезонного процесу збільшення кількості хворих на ковід починають звідусіль лунати страшні нові слова – німбус та стратус. Хоча, погодьтесь, дещо милозвучні. Спалах ковіду, стратус уже в Україні. Починають нас лякати заголовками ЗМІ, водночас лікарі все ж хочуть дещо заспокоїти.
Я не можу сказати, що це спалах. Дійсно, в більшості випадків це так званий стратус, який є субваріантом ем, коронавірусу виду омікрон. На сьогоднішній день, що відомо про цей стратус, що він Доволі швидко і легко розповсюджується, протікає доволі, ну не можна сказати лагідно, але кількість важких випадків вона невелика.
Особливістю ковіда на початках епідемії, пандемії було ушкодження легень, розвиток важкої дихальної недостатності, потребували кисню, кисневої підтримки, вентиляції легень штучної. То зараз це буває вкрай рідко. Перебіг дійсно змінився, він став більш легким, менше пошкоджується легеня, менше агресивний вірус, менше випадків дихальної недостатності і більше респіраторного фактору, більше кашель, нежить, чхання, і це збільшує розповсюдження вірусу.
Серед виразних симптомів саме стратусу – охриплість чи ледь не повна втрата голосу. Це на додачу до вже звичних ломоти у тілі, температури, кашлю та нежитю. Хоч перебіг хвороби і рідко буває тяжким, у зоні підвищеного ризику лишаються люди з ослабленим імунітетом, що мають супутні хвороби, а також літні люди та вагітні. Саме їм лікарі радять проходити вакцинацію проти ковіду що шість-дванадцять місяців. Ці щеплення доступні і безкоштовні. За даними МОЗ, в Україні використовують омікрон-специфічну вакцину, яка адаптована проти штаму омікрон та його субваріантів. Втім, хоч вона і захищає від тяжких наслідків, захворіти усе одно ризик існує.
Ви не знаєте, це грип чи це ковід, але якщо ви відчуваєте симптоми, які змушують вас вляг-, ну, лягти в ліжко, да, ви настільки знесилені, обов'язково спробуйте зробити тестування вдома експрес-тестом. До речі, стратус дуже непогано вловлюється експрес-тестами. Це ті тести, які ви робите, ну, от самостійно, да, оці швидкі, які продаються в аптеках.
І якщо занедужали, у будь-якому разі лікарі радять вдягати маску, бо це радше для захисту інших із зони ризику.
Будь ласка, думайте про те, про тих, хто навколо вас. Можливо, ви легко перенесете, а хтось, хто поряд з вами, можливо, перенесе вкрай важко. Тому не будьте причиною зараження для інших людей.
Як вона сама зараз почувається?
Нічого, себе сьогодні вже запитувала в лікаря, коли її випишуть. Кажуть, ні, ще треба полежати. Вона каже, ну нічого, я до цього вже привикша.
Аліна Матвійчук, Ольга Читайло, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.